Вірджинія щось та підбігла. До хатинки. До костра. Курва, Захар!
Чорти. Всім привіт, хлопчики і дівчатка! Щиро радий знову вас бачити на даному YouTube каналі. Попереднє відео зібрало дуже багато лайків, за що я вам дуже щиро вдячний. Залишайте відгуки в коментарях, що можна підправити у відео, та невеличкий дисклеймер. У даному відео присутній геймплей, який містить спойлери, тому якщо ви не проходили і бажаєте пройти, будьте обережні. Ще раз дякую за підтримку, бажаю чудового настрою та гарного перегляду. Насолоджуйтесь.
Видів? Там тим стукаєш, курва, ідіот.
Ну, ти себе покажи. Ви обидвоє такі, два гуфі таких.
Ну, скакає там щось.
Ну, по факту теж людина просто з мутаціями.
Ти йдеш спати?
Іду, іду.
Ти, блін, ну теж людина, правда, з Мукачева.
<laughs> Що це не тренує? Напевно, якесь животне. Ходи, я нам замок постав на хату. Во, бачиш, можна закрити, відкрити. Але то я не з того боку поставив.
Та, сторони аборигенів, файно.
<laughs> А де воно? А де?
Це вламав?
А чого він все? Чекай, а де ж він? А його тут не видно стоїть? Я не так поставив двері.
Як вообще має класно.
Та що сі ви...
Та, всі теж.
Бро, думаєш, що якийсь олімпійський вогонь знайшли? Все.
Олімпіада з математики.
О! О! Все.
Закрив я в сторону петлі, та? Kelvin проснувся побитим біля костра, в принципі, нічого нового.
Бляха.
А о, вон Вірджинія прокинулась. І тікає, ну хай тікає. О, все, відпочиваєш, молодець. Ой, я якусь траву бачу. Чи не трава? Добре, Захарії було весело грати. Ой, я нечайно викинув касетку.
Ну що ти не робив? Ти що, його поламав?
Ні.
Ти поламав радіо? Що, ні, ти поняв?
Добре.
Я дав йому в голову раз і поставив.
А, ти свій Лесик збудував цей підпор.
Ай-яй-яй, яка смакота!
Далі. Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
Дальше. Що йдемо?
Тут є кар. Тут є кар. Що скажеш? То, що надо.
Це не лід, це ж ні, це ж лід, ти можеш тут?
Опа, backflip.
О, сальто! Ти з кимось б'є- б'єшся?
Да воно на мене скрімаком вискочило. Біжимо, втікаємо звідси.
Погоня обладнання, съебаем. Ну за нами, ну за нами, за нами, бро, воно за нами.
За нами, воно з тобою якраз, ну заді тебе. Це мені вже сказав. Я ВКшник.
А, блядь. Що ззаді фіолетова, курва? Тікай, Захарі, тікай, тікай, тікай.
Все, пролізай, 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 пролізай.
Світи, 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 світи.
Десь та херня, де вона? Не бачиш ніде?
Ну там, вона наліво пішла. Захарій, виходим, Захарій, виходим. Направляй мене і світи в ту сторону. Я замерзаю, я не бачу нічого, Захарій. Включи мені йобаний фонар.
Що одразу я вже виліз.
<laughs> Це добре, що ти виліз, я ж ти насрав. Що сталося? Чому машина навколо мене їздить? Бро, ти куди ти куди лід, бро? Обхаю, обхаю, чекай, я тебе обхаю. Ой, йобаний.
Ти що? Let's go, guys.
А. Що це таке?
Це якась, блін, пещера, блін, дятлова що?
Ну, а це якісь залізні двері.
І там ніц немає.
Як це попасти?
Там, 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 там ніц нема.
Там точно є прохід кудись.
Ай, йоханий.
Ой, блядь. <laughs> Ти вломив.
А ну чекай, я напевно знаю, як попасти.
Ще якийсь прохід, бро.
Раз.
А. А.
А де ти G P S знайшов, я?
Який G P S?
А вон він.
Ну, бачу. Ти, блядь, ага.
Так, ну, ай.
О, гроші не випали. Не, гроші випали.
З кого з нього? Ти по мені вдарив.
Сто бутика.
Ні, нам треба. Нам Вірджинія несе кролика, треба йти забрати. Ні, вона несе комусь особистому. От вона несе Лесику або Назарові, давайте подивимося.
Ну, здорово, бо він отець.
Так. А... О! <laughs> Вісім людей.
Я Захарам споров.
Стій. Стій.
Ладно. Я під'їхав по лося, він просто під карту провалився. Так смішно виглядало.
Це лось там чи це колода?
Він приїхав.
Це реально лось? Настоящий лось?
Орегента. Ма, лось скакає.
А, у нас сіла херня.
Батарейка сіла. Та що зараз тебе купа акумуляторів.
А тут можна міняти акум?
Береш запасний батарею, ставиш запасний акумулятор, і воно нічого не робить, тому що заряд.
Ой.
Андрій поїхав. За горба.
Андрій, спинись.
Ідіот. Через дерево.
Ні, ну він ж не за рулем.
У нас теж зараз все скінчить.
Ну зараз впаде впав, Тарас.
Андрій, стій, я сказав.
Він нас вкрав машину, чи що?
Ай, зараз впаде.
Чекай.
Ми з горба їдемо, машина покотилась.
Зараз я поправлю, Андрій, чекай, чекай.
Ой, бульбулькарасики.
Він плаває?
Вона зараз машина теж розрядиться, шариш.
Ти що?
Шару, шару.
Та й все.
Капець.
Ми там штовхали її, а що?
Я розкопав чи ні? Що, що там так довго? Це за
А що так довго? Я лопатою копаю, ні, що так довго?
О, ну це слухай, якщо б ти зразу так сказав, щоб я лопатою допоміг.
Все. Ззаді нас три мутанти, два.
А яка різниця?
Ми йдемо бункера, бункеріт.
Так, возьму. Плюх.
На, блядь, геодезія йобана.
Відкривай open. О, той. О, все, ти його забив.
Не його, а її. Та що ж ти?
І, дай.
А без голови.
Ти б щось Назара грав.
Як мене положили.
Іма, то ти сидів е, на тому
Нет.
Він пропав.
кріслі кікою, а ми тут е, пів гри пройшли, за ким ти сидів на кріслі.
Він пропав. А, вот він.
Назар сидів, Тарас його скинув, Захар прийшов, його перевіз, потім їздили, і Назар знов сидів.
Ніхера собі.
Віка на кросовках бігає.
Я не бачу.
Як балерина, десь як на балерину в кросовках ходить.
Не бачу просто.
Але балеринка.
Вона і є балерина.
Ну, конечно, на трьох ногах балерині легше стояти, ні? Ніж на двох.
Короче, хлопці, let's go, будемо йти в печеру.
<laughs> На три пода.
В печеру заходимо.
Ні, там страшно.
Тут забито, то йдемо сюди.
О, хлопці знайшов свою нову хату.
Тарас думає, що він мусор.
Ready or not. Let's go, guys.
Ой-ой-ой-ой-ой.
А, тут ось.
Що відбувається?
О, дідуля!
О,
І
Це що, нова книжка? Блять! Хто мене вдарив?
Там вже прилетіло. Вот ця херня. Танцює. Хлопці, дивіться, тут хтось F P V дав Стерненку на F P V, хтось задонатив, дивіться. Guys, це бачите?
Ого!
ні, я не бачу, де.
Стерненко плюс респект.
Де?
Ай.
Yes. Він сильний, він сильний, guys.
Я застану лупню його.
Все, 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 все. Дивіться, він тверкає мені, він мені тверкає.
О, hell yeah.
Грати гольф зараз?
Що, що, гольф пограти?
Так, прямо right now.
Само собою. Пограємо зараз гольф.
Хлопці, прийшов тип, він хоче з нами гольф.
Зараз я його...
Блядь.
Капець.
А от.
Це якийсь average гольф фанат?
біля входу.
Я ще раз вас попереджаю червоними буквами.
Я женщине нет.
Що?
Guys, дивіться, золота маска тут. Золота маска, guys. Хтось бере золоту маску, хтось їсть cereal.
Яке ти більше.
А, це ці сектанти.
Дало мені одне відео.
Can you name me a country that starts with A but doesn't end with A?
<laughs>
Так, то ми, каже, Тарас, їдемо сюди, да?
Ну, включи мою любиму, будь ласка. Наступне.
Добре.
<laughs> Ти ся той полумиску далі там сидить.
Іва, то ти сидів на тому кріслі.
Я в ньому. Я в машині.
Тарас, ти машину ти наділи.
Що він, він,
Треба перевантажувати.
він, він думає, що...
Все, Назар, поїхав, давай.
Коли я поїхав?
Поїхав без нас. Молодець.
Та воно саме.
Я хочу скутера.
Треба брати.
Сука. Та ж стій на місці, йо-моє.
А про... Ти куди я?
<laughs>
Та я ручника не маю, сорі.
Тормоз.
Дякую. Що це за звук? Вірджинія знову бавиться?
Зараз випили.
Ні.
Я тобі не вірю.
Зараз, що в тебе, в тебе що темно? У мене день.
Що це зробив?
То гра, а не я.
Що це таке? Чому тут так багато дітей?
А ми що будемо зараз?
Ну, штуку знайти яку.
Лесик, Лесик, хочеш, зроблю тобі депіляцію котика.
Ні, дякую, не треба. А, є.
Це не вірно, вона так заносить машину. В зимі то капець. Просто я ще не перевзув.
Ну.
Будемо користуватися дельтапланом?
Не можна. Ну, спочатку вибір, що він тебе вдівся.
Яке літрами, яке літри в Майнкрафті, яке літри в Майнкрафті?
Да, яке літри Майнкрафті, коротше. І все, можете відкрити собі карту і летіти на ві ай пі.
О.
Ну, зараз впав і цього. І загубив свій дельтаплан.
Як він виглядає?
Такий гуфі дельтаплан.
Я летів на ньому, Тарас, ти маєш знати.
Та ні, я тут на чистій дорозі його висадив, типа його нема. Він скотився.
Це, це Назар тобі зараз злорадство і каже, ти на ньому леті, маєш знати.
А, вот він. Так він, блядь, він гігантський, та дід найді свій дельтаплан.
Та все, Лесик вже пішки херачить, десь вони вже майже тут.
Він же піськи херачить.
<laughs> Вже піськи.
Але піська.
Піська після. Що зараз ходи сюди, не вимахуйся, ми вже тут.
То добре, зараз буду.
Давай, реально пішки херачили, Африка.
А чим ми?
Дельтаплан.
У мене нема таке.
Бам.
Він не летить.
Ти зібрати?
Бом, бом.
Ні, от десь траса літає.
О!
Де, вже не літає.
Волі весело зробив цю херню, сподобалося.
Ну, мені теж. А вам, Лесик?
Мені взагалі не цікаво.
Ну, дуже.
<laughs>
Хлопці, sorry, але тут вже перед цими дверями вже стоїть бос, я його вже бачу.
Ви ти з дробашами чисто ковбой залетимо до боса. Всі дістали дробаші? Де він є?
Там вже бос, там вже бос, беріть дробовики, підготуйтесь, там вже бос.
Ти теж береш дробовик?
Ну як ж, я обов'язково маю взяти.
Де цей дробовик знаходиться?
А в футлярі цьому цей. Все, заходимо, хлопці.
І де той бічас?
Во.
Мінус. Де?
Ой.
Хлопці, це ще одна камера. Дивимося відео.
光线充足，距离其他客人非常近，但都是高净。
Дивіться, яка легендарна книжка. Пам'ятаєте цю книжку, guys?
Там.
А то ще мій дідо в дев'яносто шостому році читав.
Перша частина. Ну.
<laughs> Це не та книжка. Знаєте, я віддам всю свою броню і зараз.
Та в мене є десять штук, мені не треба. Ти, ти, ти просто її викидаєш, бро. Ти просто її викидаєш.
Та, підберіть всі ці пі.
Ого.
Бачите, виглядає?
Де жорстко.
Нам, коротше, треба буде кайло. Ні в кого реально нема. <clears throat> Що ти, курча?
Тоже задирок здерта. З ким м'яса просто ходиш, що один, що другий.
Ти знайшов кайло.
Я з, з камені застрягла. Та не по мені! Та курва!
Я зацінив.
Я
Я теж.
Ні.
знаю, що Тарас, Тарас ти зацінив навіть. Yes.
Дийом! Ти мені несеш ягодки, правда? О.
А тут ще один камінчик цієї руди.
<laughs> Мені.
<laughs> Я підібрав їх.
Сука.
Он тебе кличе, Тарас.
Давай, нападай, давай, нападай.
Он тебе кличе.
На тебе кличе, тебе кличе.
Ні, тебе вона кличе. Ну, коротше, біжимо, біжимо за нею.
Тебе вона кличе. Да. Куда ти, блядь, летиш?
Нам Вірджинія квест дає. Що там воно? Кудись туди показує, що там?
Лесика захуярити? Добре.
<laughs> Бідний Леся, що ти зробив? Взяв ці пові половину броні схерачив. Може, тут якийсь, походу, лежить матеріал, він взяв, почав Леся яка херачити.
Да тобі.
Молодець. Тепер ми робимо тако. Нажимай тут і на Є, Тараса.
Літера Є.
Ебать его в рот, блять.
Раз собі.
Тепер чекаємо. Нахуй. Я прикол.
Ой, там ще одна ця довга штука повзе. І ще.
І все, нам звезда, хлопець Вірджинія покинула, кудись побігла нахер. Нам кранти.
Та пофіг, мене дробовик.
Стоп.
Один відкисає. Ну, іди сюди, мразь. На, влітаєш.
Ого.
Дробовик це імба, чесно кажучи, мені подобається.
Ну.
Мені подобається Вірджинія, яка все так кинула.
Це Kelvin пошуршав.
Тікай, тікай, молотой. Ви ще не тут?
А, навіть не обов'язково про...
Давай, Тарас, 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 Тарас. Я що на куди? Тарас, делаешь?
Щось відбувається.
Щось происходит. Давай, Тарас, давай. Let's work. Let's go.
Ну, арбайт.
Let's go.
Stay close, то ти тримайся далеко, старічок, зараз.
Хлопці. Нічого не хочу сказати, але ми The Nether.
<laughs> Що ви з хрестами ходите?
Горять.
На, грібліще тобі. Або пропустіть мене з дробовиком, або я <laughs> відлечу. <laughs> В стінку заліз.
Юніті.
<laughs> Ой, там бачу вже он блискавка. Ого, тут дофіга. Найкраща зброя проти демонів. Дробовик.
У мене два цих во тімів ще не було оба.
Ого. Це, конечно, не прикольно.
Сімі? Сімі? Що це
Надо їй на сраку ліпучку. Я кидаю ще одну.
Не.
Кину.
Чекай, Сімі поки що не б'ється. А тут зараз Сімі.
Ще одну кидаю. Лови патрон гріблет. Все? Ти все? О! Спусти звітом, старичок.
Спустись з небес на землю. О, на мене.
Ай, мене котку.
На, лови. Гриблет.
Ну, Tabas1k.
А.
Перезаряджайся.
О.
Все, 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 все.
З нього можна добути ужасно. О, можна.
Знаєш, Марк, давай.
І вона щось. Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ті густа і.
О, було мало кайф.
Все?
Guys, ви це бачите, що відбувається?
О, hell no.
Yes. Ой. Ой-ой-ой.
Тімі в соло.
Ніфіга, Тімі жорсткий.
На.
Тімі вже нема.
Ой, я.
Let's go, guys! Ой, я промахнувся. Ай.
Та в мене нема цього.
На тобі пакет вибуховий лох. На тобі ще, валіть його. У нього є якісь вікспоти, може?
Я ж не мер, guys, він мер.
<laughs> Це було доволі швидко. <laughs>
Все, вставай. Тімі, дай мені руку. Вставай.
А можна мені іншу руку, будь ласка?
Мужик.
О, сто двадцять F P S, мене стільки не було ще в цій грі.
Опа.
У мене він вже.
Sons of the Forest три? Sons of the Forest? Let's go, guys.
Опа. Brain Injury Ward. Що тут відбувається, guys? Тут відкриємо ці двері.
Він хатку збирає.
Молодець.
Це Kelvin?
Є.
Молодець! Чи не деградація мозку через те, що він цей?
Сильно стукнувся, да.
Він сказав дякую.
Є.
На мою не міг.
Є, він поламався, хуй вообще.
У мене вже Вірджинію везуть.
<laughs> Зараз просто дістаю листок, пишу Тімі, йди назбирай мені дрова.
Реально.
У мене Вір...
Навагітна, let's go, guys.
О, і моя машина від телеграму, офігеть.
Yes, like.
Що?
<laughs> Це WhatsApp, знаєш, типа така WhatsApp машина.
Ні, на руль подивіться, на руль, типу, бачите, там типу літачок.
Та мене бачу, бо вас швидше.
Ще й та дитина міг на задньому сидінні.
Це та сама пісня, яку ми слухали на карті.
Вірджинія вже не має вісім рук і три ноги. Це що зробила з мою Вірджинію? Це ж було навпаки ліпше. Вона би могла швидше робити роботу.
І наша дитина Kelvin.
Все.
Yes.
Game by N.
Все, в мене титри пішли.
Це не спойлери мені. Я хочу з моста вилетіти.
Петре?
Назар, ну після спойлерів титри, Назар.
Захар взагалі-то ще давно, ще п'ять хвилин тому це титр. Нічого не знаю, нічого не знаю. Захар заспойлерив.
Захар, ти спойлер. Але я це було класно. Добре. Guys, всім дякую за перегляд. Це були я, мій канал Tabas1k і мої boys. Олексій, а ка а Лесик, Назарик, а ка а Кізанчик і Заксарій, а ка а Захарій.
Це, це навпаки мав сказати про мене, але не так.
Не буде. Дякую всім за перегляд. Um, wish you best.
Ставте лайки, підписуйтесь.
Українців не, не заходьте до Тараса, його не буде, заходьте на Донателло або на Монобанк.
Також не забувайте донатити на Росоріз.
Yeah, hell yes. Всім дякую за перегляд, boys і girls. Love y'all.